Найбільший треш у наших відносинах стався, коли я зламала ногу. Цілий місяць на лікарняному. На роботі сказали, що оплачують тільки тиждень, решта за свій рахунок. Я повідомила про це Іллі. Він знизав плечима і промовчав. І чомусь я вирішила, що питання вирішене, адже у нас була домовленість підтримувати один одного в складні моменти. Але через два тижні він зажадав свою частину за квартиру. Але зачекай, я завмерла. Я ж не працюю цього місяця, ти ж розумієш. Розумію, знизав плечима Ілля. Але зобов'язань ніхто не скасовував. За квартиру треба платити. В мене в горлі став ком. Ти серйозно? Ти сам казав, що в складних ситуаціях ми підтримуємо один одного. Все так, спокійно відповів він. Але ж ти не втратила роботу, нічого критичного не сталося. Якщо б тобі треба було добиратися до офісу, можна замовити таксі. Ми ж у сучасному світі живемо. Я просто застигла. Він це серйозно чи знущається? У мене немає грошей. Взяти їх ніде. Ілля присів, заглянув мені в очі, погладив лагідний гіпс і з усмішкою сказав: «Котику, ну ти ж доросла дівчинка, знайди, як вирішити свою проблему». Свою проблему, свою, свою. Луною віддавалося в моїй голові. Що це за партнерство таке? Я відчула, як у мене закипає злість. Глибоко видихнула, подивилась йому прямо в очі і запитала: «Окей, а якщо я завагітнюю, як ми будемо жити?» Він навіть не замислився. Вагітність не хвороба, до пологів можна працювати. Потім, звісно, невелика перерва, але трьох місяців, щоб прийти до тями, цілком вистачить. За цей час можна знайти віддалену роботу, а далі все, як завжди, п'ятдесят на п'ятдесят. Я мовчала, але він ще й добив. У Європі взагалі жінкам декрет не дають, і вони працюють весь час. Він сказав з таким самовдоволенням, ніби вчинив мені велику милість, і я усміхнулась. Ми не в Європі. І якщо до цього моменту я ще якось його виправдовувала, то тепер усе стало дивовижно прозорим, з яким же козлом я живу. Мені хотілося сказати йому дуже багато всього, але замість цього я мовчки взяла телефон з тумбочки і подзвонила татові. А через сорок хвилин тато вже пакував мої речі.